Сергію, привіт.
Добрий день.
Сьогодні ти отримав свій приз кращого гравця вересня. Розкажи, чи отримував подібні нагороди раніше у кар'єрі, і як тобі взагалі бути кращим гравцем місяця?
Вибачаюсь. Прийміть, будь ласка, від Favbet.
Так, ну, в прем'єр-лізі не отримував кращого гравця, в першій лізі отримував. Та ну, це заслуга всієї команди. Тут я не можу виділити когось лічно, що я там кращий гравець. Значить, всі рівні, і ми робимо одну роботу. І
Ну, розкажи, взагалі, приємно отримувати такі призи?
Так, звісно, приємно. Ну, приємно ще й перемагати і отримувати призи, щоб команда перемагала і двигалась далі. Виповняла установку тренера і набирали залікові бали.
Угу. Попереду у команди гра проти Зорі, яка зараз дуже вмотивована, тому що їм потрібно покращувати результати в турнірній таблиці. Розкажи, яке взагалі налаштування у команди на цю гру і чи розумієте, наскільки буде непросто?
Зоря дуже гарна команда. Там гарні футболісти підібрані. Так само новий тренер прийшов, він зараз з ними працював 2 неділі, поки пауза була збірних, як я розумію. У нас теж мотивація, ми теж працювали і будемо <laughs> виконувати установку тренера та настроюватись тільки на перемогу і на положительний результат для нашої команди. Гарний суперник, ну, тим і інтересніше провірити наші сили з таким суперником, який виступає в Лігі конференцій.
Перед початком сезону Оболонь багато експертів ставили там на останні місця. Тим не менш, зараз команда йде на 10-му місці після 10 турів. Як ти вважаєш, чи здатна команда піднятися ще вище та здивувати усіх?
Це <laughs> нам би, звісно, хотілося, ми робимо для цього все можливе, щоб якомога піднятися вище в турнірній таблиці. А то, що там говорили, то хай говорять, то нас тільки мотивує те, що вони говорять. Ми робимо свою роботу, двигаємося далі. Думаю, у нас все по можливості. У нас дуже боєздатний колектив, і ми виконуємо те, що від нас требує тренерський штаб, і рухаємося далі.
Дякую тобі, Сергій.
Дякую.